З метою патріотичного виховання учнівської молоді для вшанування полеглих захисників і захисниць України, зокрема випускників, батьків учнів, в Уманській гімназії номер сім започаткували нову традицію – долучилися до всеукраїнської акції «Калина пам'яті», яку ініціювала Всеукраїнська платформа пам'яті «Меморіал».
Метою цієї акції є вшанування загиблих випускників шкіл України і пам'ять про них, патріотичне виховання нашої молоді. На нашому заході були присутні матері, дружини наших випускників, які загинули у період з дві тисячі чотирнадцятого по сьогоднішній день. Також були їхні присутні і діти. Учні дев'ятих класів спільно з учнівським парламентом «Гармонія» та рідними загиблих висадили алею пам'яті як символ незламності духу українського народу.
Цього дня ми хочемо вшанувати та увіковічити пам'ять про загиблих героїв, випускників нашої школи. Сьогодні ми висадили дванадцять кущів калини на території нашої гімназії. Кожна рослина символізує загиблого воїна, який поклав життя за нашу країну. Для дітей ця акція започаткує нову традицію. Так ми можемо підтримати людей, які переживають горе втрати.
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїм, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Сьогодні ми висаджуємо алею пам'яті на честь випускників школи та батьків наших учнів, які віддали своє життя за мирне небо.
Курмашева Олексія,
Алексійчука Владислава, Марценюка Олександра, Кириченка Олексія, Паренчука Віктора,
Слонського Анатолія, Баранюка Владислава, Чабана Максима, Курбацького Олександра,
Михайловина Сергія,
Склярука Владислава.
Михайлова Рустама.